Вітаю! Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про головне. Як у Бурштині відзначали День міста, чим завершився театральний фестиваль у Коломиї та які можливості відкриває новий центр ментального здоров'я для дітей. Починаємо! У департаменті соціальної політики вшанували пам'ять героя Володимира Фіголя, відкривши на фасаді установи анотаційну дошку. Майже все трудове життя він віддав саме цій роботі, був чесним і відповідальним працівником, цінував кожну людину, умів підтримати та допомогти. Коли Росія розпочала війну проти України, Володимир без роздумів пішов захищати рідну землю. Він віддав своє життя за свободу і майбутнє держави. Як пройшов пам'ятний захід, розповість Яна Лазорик.
В Івано-Франківську шанували пам'ять полеглого героя Володимира Фіголя. На фасаді будівлі Департаменту соціальної політики, де він пропрацював майже все життя, встановили анотаційну дошку. А з перших днів війни Володимир приєднався до 75-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Він був капітаном та командиром розвідувальної групи з позивним «Хрущ».
Ніколи в житті я не міг собі уявити, що буду стояти поруч з дошкою Володі. І всі слова, які сказані були, що він був цвітом нашого батальйону, це правда. Тому що батальйон на війні – це велика сім'я, велика родина, і різні люди в родині, але є ті, які користуються безумовним авторитетом, безумовним. І він не може бути якимось чином здобутий, окрім сміливості, окрім справедливості, окрім доброти.
Володимир загинув 26 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гуляйполе Запорізької області. Це стало величезним горем для всіх, хто його знав.
Тоді, в той день, 26 лютого, загинуло цвіт нації, молоді хлопці. До вашого відома, Володя Фіголь, незважаючи на своїх 32 роки, був найстарший там. Там були набагато молодші хлопці, яких вже поховали, а яких ще нема можливості поховати, на них полювали, це точно. Були радіоперехоплення, було відомо, що настільки хлопці вже їм в печінки ворогу в'їлися, що вони не пошкодували, повірте мені, ціла спецоперація, це наведення, це розвідка, дорозвідка, підняття літака, удар по будівлі, де вони знаходились. Неспроста це все було витрачено, ресурси для того, щоб знищити наших найкращих.
Батько загиблого військового згадує, як змалечку вчив сина бути чесним, жертовним і добрим.
Дуже він був таким ввічливим, добрим, справедливим.
Ніколи старався ніколи обідити, щоб когось обідити. Він, наоборот, старався підтримати. Совість не дозволила сидіти в затінку, коли ворог плюндрує твою країну. Напевно, я думаю, що так.
Володимиру Фіголю назавжди залишилося 32 роки. Попри мрію створити власну сім'ю, він не встиг цього зробити, бо пішов захищати кожного з нас.
Я хочу ще раз низько вклонитися перед батьками, тому що виховали гідного сина. Подякувати хлопцям, ті, які присутні з нашої 102-ї бригади, з різних батальйонів, 75-й, 76-й, 78-й, всі батальйони є славними і сьогодні боронять. На жаль, мають і великі втрати. Зараз важка ситуація, як і завжди. Тому наш обов'язок – це зберегти пам'ять.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Теракт у центрі Івано-Франківська, який у березні сколихнув усе місто, отримав продовження у суді. СБУ завершила досудове розслідування. Нагадаємо, тоді загинув 17-річний виконавець вибуху. Його 15-річний спільник зазнав тяжких травм, а уламки поранили двох випадкових перехожих. Яка відповідальність загрожує неповнолітньому фігуранту справи, знає Юлія Торконяк.
За матеріалами СБУ судитимуть неповнолітнього, який у березні цього року на замовлення ворога вчинив теракт в Івано-Франківську. Внаслідок вибуху тоді загинув 17-річний виконавець теракту, а його 15-річний спільник отримав тяжкі поранення. Ще двоє випадкових перехожих також постраждали від осколків.
За результатами розслідування неповнолітній обвинувачується за частиною 5 статті 27 і частиною 2 статті 258 пособництво у вчиненні терористичного акту за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає до 12 років тюрми. Слідчі СБУ ретельно зібрали всі докази та встановили події, що передували вчиненню злочину.
Відтак обвинувачений отримав пропозицію виготовити саморобний вибуховий пристрій від ворожого вербувальника, з яким познайомився в Телеграм. Про можливість заробити на виготовленні вибухівки він розповів своєму 17-річному знайомому.
Упродовж наступних 6 днів підлітки за гроші від куратора придбали необхідні компоненти та винайняли квартиру поблизу залізничного вокзалу. Процес виготовлення вибухівки безперервно знімали на відео і отримували відеозв'язком вказівки від вербувальника. Готову вибухову речовину вони помістили всередину двох термосів, корпус одного з яких спорядили металевими гайками для збільшення ураження, а також приєднали до них детонатори та пристрої дистанційної активації.
Один із підготовлених термосів вони розмістили в орендованій квартирі, а інший принесли на визначене куратором місце.
Після того, як за вказівкою куратора підлітки налагодили відеотрансляцію з місця теракту, обидві вибухівки були по черзі приведені в дію, що призвело до тяжких наслідків.
СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ підривають своїх агентів, використовують їх втемну, а потім позбуваються. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто віднести пакунок, знайте, вас хочуть вбити.
Щоб не стати жертвою ворога, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Психологи, логопеди та мобільна бригада. В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили центр ментального здоров'я. Перший спеціалізований підрозділ, де допомогу отримуватимуть саме діти. Як він працюватиме та які послуги доступні маленьким пацієнтам, розкаже Дар'я Базовод.
В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили центр ментального здоров'я для наймолодших. Він допоможе дітям побороти стрес та адаптуватися до складних умов сьогодення. Тут працюватимуть психіатри, психологи, логопеди, медсестри та реєстратор. А в майбутньому будуть залучати й інших спеціалістів. Генеральний директор лікарні Тарас Мельник зазначає, над проєктом працювали довго через потребу у значній фінансовій підтримці.
Коли знайшлись міжнародні інвестори, Карітас Чехії, які погодились профінансувати внутрішні роботи, ми домовились профінансувати зовнішні роботи. Ми почали реалізовувати цю ідею, паралельно підшукували кадрів, вчили своїх спеціалістів, щоб відкриття центру співпало з першим робочим днем центру.
Проєктна менеджерка благодійного фонду «Карітас Чехія» Яна Марків підкреслює, в наш час важливо підтримувати ментальне здоров'я. Каже, такі центри планують відкрити і в інших областях України.
Ми працювали з пані Ларисою, це є регіональна теж координаторка програми Всеукраїнське ментального здоров'я «Ти як» в Івано-Франківській області. Разом з нею ми відвідали різні локації, різні клінічні лікарні, кластерні лікарні, де ми могли влаштувати цей центр. І так як у нас тут вийшла дуже хороша взаємодія, по-перше, обласної влади, по-друге, кооперація з представниками лікарні, з дирекцією лікарні, ми вирішили, власне, почати роботу такого ментального центру ремонту і облаштування саме на цій локації. А тут будуть працювати фахівці, це і психолог, психотерапевт, лікарі для індивідуальної та групової терапії. І тут буде навіть мобільна команда, яка зможе виїжджати на виїзди, коли буде це необхідно.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук переконана, моральної підтримки потребують не лише дорослі, а й діти.
Ми розуміємо, що час війни складний для всіх, особливо для наших дітей, тому що ворог краде дитинство, краде молоді, юні, прекрасні роки, і в мирний час наші діти по-іншому би жили, по-іншому би вчилися, навчалися і розвивалися. А ми зараз в складних умовах, тому що війна – це виклики, це випробування, це навчання в укриттях, це постійні стреси, особливо тих дітей, батьки яких перебувають на фронті. У нас є багато дітей-сиріт, діточки, Батьки яких загинули на фронті. Тому такі центри, переконана, що є надзвичайно потрібно.
У центрі ментального здоров'я для дітей планують щодня приймати від 30 до 50 пацієнтів. Для них проводитимуть індивідуальні або групові заняття. Наразі це перший і єдиний центр ментального здоров'я для дітей в області. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Бурштин урочисто відзначив 471-шу річницю. У цей день для мешканців та гостей влаштували ярмарок народних майстрів. Змагання з волейболу відкрили дитяче містечко мрій, а завершили святкування концертом. Усі події були благодійними, тож свято поєднало і радість, і добрі справи. Подробиці у сюжеті.
Бурштин відзначив 471-шу річницю з дня заснування. Це місто з глибокою історією, культурою та традиціями, що стало енергетичним центром Прикарпаття. З нагоди свята у Палаці культури «Прометей» відбулися урочистості. Концерт від провідних колективів регіону та благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Святкові заходи тривали упродовж кількох днів. Голова громади Василь Андрієшин підкреслює, День міста – це свято єдності, праці та відданості всіх його мешканців.
В умовах війни єдність, праця, підтримка один одного – це є ключові моменти, це є зосередження на тому для того, щоб завершити переможно нашу війну. Починало все тому 2 дні назад. Це було в п'ятницю, ми починали святкування, в суботу і сьогодні завершальна частина. В п'ятницю ми дуже добре провели заходи. Ми відкрили пластову домівку. Ми також провели змагання з ветеранами на каяках. Ми також по культурі провели дуже добрий захід. Ми провели форум, який говорив нам про те, як підняти опільську культуру. Це три заходи вкрай важливі для нас, і саме головне, що вони будуть мати продовження впродовж року, впродовж років.
Особливими гостями стала делегація з міста побратима Рогань Харківської області.
Це партнер третьої хвилі проєкту «Пліч-опліч». І знаєте, я перший раз в цьому місті, але я зрозуміла, що я потрапила до справжніх друзів. Настільки тепла, добра атмосфера. І саме нам пощастило, що ми саме в такий святковий день, в День міста. Тому, користуючись нагодою, я вітаю всіх мешканців з днем їхнього міста.
Цього дня також шанували мужність наших захисників. 15 військових було нагороджено медалями Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину». А 8 військових частин отримали сертифікати на підтримку загальною вартістю понад 1,5 мільйона гривень.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштинській громаді відкрили пластову домівку станиці Бурштин. Її розмістили у ліцей номер 3, де особливу увагу завжди приділяли патріотичному вихованню. Урочистості зібрали понад 200 учасників. Серед них була і наша знімальна група.
У Бурштині з нагоди 471-ї річниці заснування міста відбулось урочисте відкриття пластової домівки станиці Бурштини на базі ліцею номер 3. Директорка навчального закладу Руслана Лащ підкреслює, локацію обрали не випадково.
Саме ліцей номер 3 – це є ліцей, який виховується на козацько-лицарському вихованні. Наші вихованці – це дійсності люди, діти, які люблять свою державу, свій народ, люблять свій рідний дім. Пластова домівка призначення знайшла у нашому музеї народознавства. Це символ духу, єдності і любові до рідного краю, боротьби за нашу Україну.
Станичним станиці Бурштин став Іван Юрченко. Він впевнений, що саме в пласті діти отримають знання, які знадобляться у дорослому житті.
Пласт – це є то середовище, в якому діти можуть отримати те, чого б їм бракує драйву в житті і поза школою.
Особливим моментом свята стало урочисте пов'язання пластової хустини, символу єдності та приналежності до великої пластової родини.
Світ, обернись. На честь новоіменованої пластунки-прихильниці Дарини тричі скоп!
Свідками зародження пласту в Бурштині стали понад 200 гостей, серед яких були пластуни зі станиці Рогатин. Голова Рогатинської пластової ради Ярема Зварчук подарував новій домівці ікону святого Юрія Змієборця, покровителя пластунів.
Пластовий рух, він є в Україні вже від 1911 року. Це є рух, який входить у всесвітню мережу скаутського руху, і головною метою для пластунів це є виховання молодого покоління в дусі вірності Богу і Україні. Ну і оскільки ми прийшли не з порожніми руками, то ми такий символічний портрет привезли. Не портрет, а картину нашого рогатинського знаменитого графіка всесвітньої слави, графіка Володимира Баляса.
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує: бути пластуном престижно, адже це виховання молодої еліти, що зберігає традиції, любов до рідної землі та Бога.
Це мрія мого життя. От по духу вони мені дуже близькі, і я якби знайшов, знаєте, родину. Мені отак видається.
Тому що я про пласт багато знаю, я знаю, хто в пласті був, я знаю, які провідники нашого народу виховувалися в пласті і які вони сповідують цінності. І я розумію, що іншого шляху, не то що іншого, але вкрай важливо, щоб якомога більше молоді йшло через пласт.
На відкритті станиці відбувся благодійний аукціон на підтримку першого батальйону 106-ї бригади ТРО. Попри те, що було лише два лоти, вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Бурштин став серцем культурного життя Опілля. На площі Героїв УПА урочисто відкрили перший форум опільської танцювальної культури. Це непересічна подія зібрала десятки колективів та сотні учасників, які продемонстрували багатство і красу місцевих традицій. Форум став не лише святом танцю, а й символом єдності, гордості за рідний край та збереження культурної спадщини. Атмосферу цього дня побачите у сюжеті.
У Бурштині до Дня міста відбувся перший форум опільської танцювальної культури. Ця подія об'єднала десятки колективів та сотні учасників з різних регіонів України, щоб відродити забуту спадщину.
Ми привезли представлення, подіум «Опільська вишиванка», вишиване Опілля, вірніше, де представлено у нас є вишиті сорочки нашого села, потім опільські танці стародавні. Там буде і хрущ, і падеспанець, і краков'як.
Я ополянка, і сьогодні на мені стрій моєї бабусі. Цій вишиванці майже 100 років. Я не знаю, чи була би в мене якась інша нагода одягнути саме оцей опільський стрій. А сьогодні це класна можливість показати, як ходили наші бабусі, і то, знаєте, такий своєрідний зв'язок.
Художній керівник ансамблю народного танцю «Вихор» Олександр Заставний радіє, що українську культуру популяризують і поважають усі етнічні групи.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення цінність української культури як ніколи є важливою. І я радий, що всі етнічні групи, вони тримаються купи, вони популяризують себе, свій одяг, свій говір, свій костюм. І Опілля, опільська етнічна група також варта уваги. І ця ідея жила давно. І я дякую Бурштинській міській раді, зокрема пану голову, що прийняв цей великий проект, бо насправді це масштабна робота, багато учасників, дві локації. І він зумовлений на те, щоб підняти і розвернути людей до української культури.
Депутатка Бурштинської міської ради Ольга Король переконана, в час війни особливо важливо берегти національну культуру.
Культура Опілля
Вона вже десь достатньо призабута, русифікована, тому що багато років нам нав'язували зовсім інше. Тому з вдячністю, з пошаною, з підтримкою, з великою підтримкою, що саме такі форуми відбуваються, відроджують наше українське, відроджують наше національне. Тому поки живе пісня, поки живе танець, поки живе наша українська мова, доти ми існуємо як нація, як держава.
Голова громади Василь Андрієшин наголошує, цей форум – це свято культури, традицій та краси, яку ми передаємо наступним поколінням.
Відкривається все нове. Воно все забуте, воно все було, але зараз ми відновлюємо і впроваджуємо в життя. І так само по культурі, по опільській культурі. Ми з запасників відтягуємо все те, що було, але забуто. Зараз наша задача його відновити, відродити, зберегти і передати наступним поколінням. Бо якщо не знаємо свого минулого, то й не буде майбутнього. Це ж очевидно.
У рамках форуму колективи отримали подяки. Також відбувся благодійний аукціон на підтримку першого батальйону ТРО 106-ї бригади. Серед лотів були унікальні вироби ручної роботи від військових і вдалося зібрати 19 тисяч гривень для допомоги захисникам. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї завершився фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «Франкофест-2025». Впродовж 5 днів глядачі мали нагоду побачити різножанрові театральні постановки та виступи колективів з різних куточків. Як пройшов фестиваль, бачили наші коломийські кореспонденти.
Фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «Франкофест 2025», що відбувався в Коломиї, завершився. Це вже другий такий захід, що відбувається в місті. Сюди приїхало майже 30 колективів, а це понад 700 людей. Засновниця фестивалю Ірина Ярмоленко каже, що Коломия знову підтвердила статус театрального міста.
Наше місто 5 днів справді знову після коломийських представлень в такий невеличкий термін в розрізі знову ожило як театральне місто.
Цьогоріч журі очолював заслужений артист України, знаний режисер Андрій Луценко. Каже, що оцінювати виступи було доволі важко.
Фестиваль показав, що театральні колективи, дитячі, юнацькі, у нас такі були категорії, незалежні театри, вони дуже потрібні і під час війни. Діти займаються в театральних студіях, це дуже добре. Незалежні театри – це вже більш-менш такі дорослі діти, можна сказати, молоді, молоді люди, і вони представили на фестивалі дуже сильні речі, дуже якісні, хороші, повноцінні вистави.
Андрій Луценко зазначив, що війна внесла свій відбиток на репертуар багатьох колективів.
Появилася нова тематика, нові теми в виставах. Чернівці, студентський театр, коледжу мистецтв Чернівців і ще там театральні колективи привозили вистави якраз на тему війни.
Переживання підлітків, дітей з цієї ситуації війни, горя. Тобто про це говориться, це вже якось доноситься зі сцени навіть дітьми.
Всі колективи, які приїхали на фестиваль, отримали відзнаки. Незмінним залишається і розмір виплати за гран-прі.
Як і в минулому році, і в цьому році, ну, це так було започатковано, щоб більше мотивувати колективи. У нас є сертифікат гран-прі 10 тисяч гривень. Такий невеличкий вклад від Франкофесту для розвитку колективу.
Фестиваль у місті над Прутом вкотре довів – театр єднає серця. А лауреатом гран-прі цьогоріч стало творче об'єднання «Різні люди» з режисеркою Оленою Титаренко із міста Вишгород. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були підсумки головних подій дня на Прикарпатті. Далі міжнародні новини. Залишайтеся з телеканалом РАІ.